Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому невеличкому відео хочу показати вам карту нову, яка вийде 7 грудня 2023 року в оновленні з кооп режимом, і яку недавно, буквально вчора, в своєму відео показали розробники. На жаль, ця карта не в режимі мапи була показана, і тому ми не бачимо тут, які будуть міста, де вони будуть розташовані і так далі, але ми бачимо, як долина зміниться, як буде змінений її ландшафт. Ось ми бачимо, наприклад, є велике озеро, як і на минулій карті, де, я думаю, буде цікаво побудуватися. Але от якщо ми подивимося на схід, то тут, скоріш за все, будуть гори, тобто ми зможемо будуватися тільки з трьох частин озера. Можливо, я помиляюся, можливо, тут і не гори. Є ось невеличке озеро, теж яке було на минулій карті. Тут, скоріш за все, можна буде навколо озера повністю побудуватися. Але мені от сподобався оцей от острів, який на півночі знаходиться. Він, мені здається, досить великим для того, щоб там повністю побудувати своє селище і таким чином зробити його повністю острівним. От. І оця от частина теж така трошки болотиста якась, трошки з протоками річки. Я думаю, що тут теж буде цікаво побудувати своє селище. А так, в принципі, багато бачимо є простору для будівництва. Ми бачимо тут багато доріг, які перетинаються на північній частині. І швидше за все, я думаю, тут буде це основне місто, яке замінить Гостовію на цій карті. І, можливо, десь інші міста будуть поряд. А можливо, і отут ми бачимо теж багато перетину дороги, скоріш за все, там теж буде якесь місто. Ось де ці галочки стоять, це розробники тут будують своє місто і показували. Відповідно, тут буде площина, да, для того, щоб ви теж змогли побудуватися. Річка, вона невелика, як мені здається, навіть трошки менша, ніж на минулій карті. От, окрім цього верхнього на півночі. Тут, в принципі, я думаю, що вона невелика. От бачимо, є тут містки. Скоріш за все, тут теж не буде нічого, ніяких міст не буде, тому тут теж можна буде будуватися. Але, повторюсь, мене от зацікавив цей острів. Я думаю, що спробую, коли вийде оновлення, спробую побудуватися саме на цьому острові. Ось таке невелике відео з оглядом нової карти. Якщо вам сподобалось відео, буду дуже вдячний вам за лайки, за коментарі. А також напишіть в коментарях, будь ласка, як вам ця карта і де б ви хотіли побудувати своє поселення на новій карті. Нагадаю, що оновлення виходить 7 грудня. Ну, плюс-мінус у нас, мабуть, це буде вже десь під вечір. А можливо, хоча це польський розробник, тому, скоріш за все, може і зранку у нас вийде це оновлення також. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. Бувайте!